Хочу коротко помолитися. Боже, Ти сказав, де двоє або троє в ім'я Моє, там я серед вас. Ти тут, і ти в кожному дні з нами, 24 на 7 на 365, високосний 366 днів, Боже. Використовуй мої уста тут перед братами і сестрами, для того, щоб Ти говорив, не я, але Ти, Боже, говори. Те, що Ти хочеш сказати в цей ранок, вірним, Твоїм вірним. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дивіться, про що хотів сказати? Про перемогу. Про перемогу, про перемогу. Наразі ми потерпаємо. Наразі ще розривають в клоччя наших хлопців. Наразі ще на нашій землі ворог. Але Бог уже дав нам перемогу. Так каже Святе Письмо. Так каже Святе Письмо. Давід, я не знаю, скільки було, може пастор знає, скільки було хлопчику Давіду, коли він з рогатки камінцем лупанув Голіафа між роги.
Не написано в Біблії, а ще був малий.
Що-що? Малий був. Підліток був. Тобто старші були на війні, а він пас ягнят. Підліток, 15 років, 13-15 років, ну, примерно так. Тоді пасли ягнят, от такі, з 10 до 15. 15 вже йшли горати, садити, сіяти, допомагати. Ну, я пас корів, я знаю, що 13-15 – це коли довіряли мені отару, батько з матір'ю, я вже гонив їх в ліс, вже міг обратно пригнати, знати куди, як від шкоди вберегти і таке інше. То Писання, Святе Письмо каже, що люди готують зброю, але перемога від Господа. Перемога від Господа. І в своєму житті ми повинні розуміти, що ми вже переможці. Ми вже побідітелі во Христі Ісусі, тому що Він переміг. Він поставив нас в позицію перемоги. Він зробив 100% результат на хресті. Він нам не оставив нічого недоробленим. Він 100% результат на хресті і поставив нас в позицію перемоги. І обув нас в Ефесянах, 5 чи 6 розділ, в броню праведності і таке інше, таке інше. Почитайте ще раз, укріпіться в тому, в чому ми повинні стояти. Стояти. Станьте, а тепер станьте, а тепер станьте. В 61-му році Юрій Гагарін полетів у космос. До цього літали жучка, собачка, там ще хтось, щоб перевірити, чи вони вернуться живими, ці животні. Космонавт сидить. Він не стоїть навіть. Він сидить. Сидить і Там дві-три кнопки, які треба нажати. Старт і, можливо, парашут. Дві кнопки, щоб якщо щось не спрацювало, тут же, може, ще виживе, дасть Бог. Тобто під ним мощнейша тяга. Реактивний двигатель такої сили, що його вибрасує на орбіту. Я не знаю, скільки тисяч кілометрів, я не фізик, можна подивитися в інеті і для себе просто. Тобто, що робить космонавт? Він сидить. Він повинен бути розслаблений максимально, щоб перепонки не полопалися, щоб, не дай Боже, не ту кнопку нажати. Він розслаблений. Він кому довіряє? Він довіряє конструктору. Він довіряє Корольову, нашому, моєму землякові з Житомирщини, який зробив ракету. Корольов, генеральний конструктор. Понятно, що не він один, команда, але геніальний інженер-конструктор Корольов зробив ракету, яка полетіла в космос, вивела людину на орбіту. Ми з вами маємо набагато більшу силу, ніж Корольов і його ракета. Набагато більшу силу. У нас моща, така моща всередині, в духі, що ми можемо зробити все в ім'я Ісуса Христа. Ми можемо зцілити хворого, ми можемо підняти мертвого. У мене ще поки не вийшло. Але треба йти туди. Якщо Бог сказав, ідіть і возлагайте, і моліться, і буде зцілений. В одному місці каже, пресвітеру погукайте, файно, помажте єлеєм. А в іншому каже, ви вже зцілені. Якщо в Ісая 53 глава, ви будете, ось Агнець Божий, який візьме на себе ваші хвороби, і ви не будете хворіти, то в Петра 2,24 ви вже зцілені. Ви вже в духовному світі, ви вже зцілені, ви вже переможці в духовному світі, і Україна переможе. Обов'язково переможе. І мені більше подобаються дуже файні молитви, в вашому молитвному домі, молитви просьби, молитви покаяння, молитви, коли роздираєш серце на куски від болі за те, що робиться, від цього неподобства, від цього гріха, який прийшов на нашу землю. Ну, мені більше подобається молитва перемоги. Господи, я дякую Тобі за перемогу. Коротко, я дякую Тобі. Я знаю, що я вже в перемозі. Я вже в позиції, яку Ти зробив на хресті. Для мене. Я нічого для того не зробив. Я був грішний, покаявся, слава Богу, в свій час, дякуючи молитвам мами Єви. І зараз грішу, ще буває. Але я в його позиції перемоги. Я його син, сонаслідник Христа. Я колись, коли закінчив школу Рема, мені Бог сказав, запиши собі, хто ти, Петре. Авраам, просто Авраам став Авраамом. Помінялось ім'я. Я записав, благословенний Петр Авраамович. Це я. Так мені Бог сказав, що я благословений Петр Авраамович, наслідник Авраама, не по крові іудейській, я не єврей, а по духу жизни від Ісуса Христа.
Сонаслідник, наслідник, діла, які я роблю, і ви зробите, і навіть більше цих. Я досі не розумію, як це можна. Більше, ніж Ісус за 3 роки. Він готувався, довго готувався, вивчав письмо святе, постився, 40 днів був в пустелі, іскушаємий дияволом і таке інше. Але прийшов його час, і він за 3 роки зробив те, що ще ніхто в світі не зробив. І ніколи, мабуть, не зробить. Але діла, які я роблю, і ви зробите, і більше цих. Тобто, що треба робити? Нам треба просто робити те, що він сказав. Всього-навсього. Тому що не своєю силою, не своєю харизмою, не своїми знаннями, не своїм досвідом, не своєю красотою, не своїм там то-то-то-то-то-то-то, ми то можемо зробити, а тільки його силою, силою його Духа Святого Животворящого. То нам треба просто йти виконувати, йти робити те, що він сказав. Просто робити, робити, в кожному дні робити, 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 і обов'язково прийде результат. Отут, оця половина, через рік буде заповнена молодими людьми. Я бачу в дусі. Через рік оця половина буде заповнена молодими людьми. Сьогодні ми трошки вже літні. Ну, я, мені 60, ви ще молодші всі. Розумієте? Чому я так бачу? Тому що треба йти до них і говорити з ними на їх мові. Я це пройшов. Той алкоголік, наркоман, який зранку, ночі збирає посуду, металолом, бумагу, я тут теж пройшов. Я був залежний від алкоголізму дуже жорстко. Жорстко очень, на стакані сидів. Я все бачив. Ночі ходив, похмелиться, бачив, як вони живуть. Тобто вони ночі по мусоркам собирають макулатуру, скло, метал, то-то, то-то, то. І вже 7:30 ранку сидять біля ганделика, який приймає і дасть йому копійку на пляшечку. І в 8:30 він вже готовий. Або на дозу. Я коли був в ребцентрі в Одесі від алкоголю, лікувався в нашому християнському ребцентрі, то я був взагалі шокований, як диявол вбиває нашу молодь. Солі. То просто наркотики. Є натуральні, є хімічні, зараз китайські солі. Голова у 25-річного деформована. З Харкова 13 років пацанові він на солях. 13 років. Він ще життя не бачив, він ще жінку не пізнав. Він ще не знає, що таке життя. Вже в нього голова деформована. Настільки сильний наркотик, що він вбиває мозк. І кості отут от двигаються від деформації. У них немає ногтів. Вони дозу шукають, спочатку закапують ничку, тому що якщо є гроші, якщо є ничка, то він знає, завтра мені буде зле, мені треба закопати. Вони закопують десь там ховки свої. А потім він же не пам'ятає, де закопав, риють. Нема ногтів, хлопців, нема ногтів.
Вибачте, я про жорстке, але це життя. Це життя, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже. Я пройшов. З одною з своїх доньок я пройшов наркотики. Не дай Боже, не дай Боже. То для того, щоб тут була молодь, треба йти до них і треба розмовляти на їх мові. Тому що кров Христа на тобі, Ісус любить тебе. Це для тих, хто зрозуміє, для вірних, які хоч раз прочитали Біблію, яких Бог благословив такою мамою Євою, як у мене, таким пастором Хведі, як у вас, і пастор Женя. Це слава Господу, розумієте? Тобто нам Бог трошки, Павлу як в замочну скважину, а нам ще менше. Там якусь щілинку, лучик світла послав в серце, перш за все, і в наш розум, щоб ми хоч щось трошки зрозуміли, що то є благодать Господа Ісуса Христа. Благодать. Що то є радість. Отут у нас радість, а там у нас печаль. Отут радість, а там печаль. Але Святе Письмо ніде не сказало: печальтесь, ребята, плачьте і молитесь. Ну, есть, ну, це більше ветхозаветні молитви. В моєму розумінні на хресті розпочалася нова ера. Нова ера. Христос заплатив ціну життя. Кров пролита. Не повинні наші хлопці проливати кров. Не повинні, але лється сьогодні. Тобто і в Євангелії 132, там 137, треба подивитися транскрипцію, разів, а всі, хто писав, радійте, радійте. І що кажу, радійте. Апостол Павел висить. Філіппійцям, по-моєму. Тобто римська тюрма, очень жорстка тюрма, очень жорстка тюрма. Этот я не був, з'їжджу, дасть Бог, де він висів. Досі ходять туди екскурсанти. Тобто внизу криси, надсточна каналізація в нього. Гумно, біжить гімно, вибачте, на слові по-народному. Він висить отак от, розіп'ятий. Його лежить Біблія. Йому дозволяли, там 3-4 часа він висить. Тоді, коли вже все заніміло, то пожрать і полистать Біблію. Дозволяли півгодинки, годинку. І він пише: радуйтесь. І ще раз говорю, радуйтесь. І ще раз говорю, радуйтесь. З людської точки зору, чому радуватись тобі, Павле? Ти в такій задниці, ой, Господи, прости, в такому місці, що куди радуватися-то? Значить, щось було всередині у нього. Все, так, я закінчую. Тому стверджуйте перемогу. Стверджуйте перемогу в своєму житті, в житті своїх дітей. Знайте, що вони будуть тут. Знайте, що вони будуть тут. Тільки помимо молитви ще робіть все для нього. Любіть, безусловно, як Бог свою дитину, щоб вона була тут. Прощайте її, тому що ми теж не святі. Та хай Бог благословить. І я хочу призвати вас до молитви призвати.
Помолитися, да, помолитися. Да.
Давайте помолимося.
Давайте помолимося.
Господи, слава Тобі, Боже! Я Тобі дякую, Боже, за перемогу, яку ми вже маємо в дусі, Боже.
Хвала Ісусу Христу, Чиза Лорвей Шекредас.
Ми вже маємо в дусі в ім'я Ісуса Христа, Боже. І я знаю, що прийде час, коли ми побачимо це своїми очима.
Маро бедериші кридара сомерим парадоро султиде
І тоді, і зараз ми вже воздаємо Тобі славу, честь і хвалу за перемогу, Боже.
Ір бутрейдара сунчі крейдо сунчі ведейсу тупрадас.
Тому що Ти переміг і дарував нам перемогу, і поставив нас в позицію перемоги.
Алілуя, алілуя, слава, слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу, слава Тобі, Господь.
І ми, Боже, довіряємо Тобі, Боже. Ми кажемо, що любимо Тебе всім серцем, Боже, і проявляємо цю любов в оточенні для того, аби найбільше людей пізнали, що Ти, Бог, є благий, люблячий і Бог совершенний, Боже.
Арбіде сукумудайсу чікредас. Айзури мідере шикрису мідере шалападас. Jesus предара сончі кредас.
І ми дякуємо Тобі. Я Тобі дякую, Боже, за нашу країну, за Україну, Боже, за тих хлопців, які напередки, Боже.
Алілуя, glory Ісус. Jesus предара субеда.
Господи, коснись їхнього серця, хай там будуть капелани, священники і брати наші, які їм являть Бога, щоб вони прийняли Бога в своє серце, щоб коли вбивають тіло, вбиваючи тіло, душі погубити не можуть, щоб їхні душі пішли на небеса, в рай пішли до Тебе, в святість Твою, в славу Твою, Боже.
Jesus предара сохарама дагра султу кредес. Благослови, Господь. Благослови своє слово щиро. Люди спасалися, благослови, благослови, Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя.
Я Тобі дякую, великий Боже.
Хвала Ісусу, хвала Ісусу, слава Ісусу.
Дякую за це зібрання святих, вірних людей, що на цьому місці, Боже. Я молю Тебе, Боже, наповни цю церкву людьми, наповни вірними віруючими, гарячими серцями, які будуть служити Тобі за дверима цієї церкви, тому що церква починається за дверима молитовного храму.
Jesus правда. Наповни Твоїм Духом, наповни своїм Силом. Jesus правда. Таргет крадас. Пара шекредас. Чера сумарада пасни шекредас.
Коли ми йдемо в люди, коли ми являємо Христа і Бога людям, Боже, дай сили, Боже, дай сили кожному, Боже, дай сили служити Тобі вірою і правдою в ім'я Ісуса Христа.
Jesus предара сумидери шукарайда. Даруй силу, Господь. Даруй свою благодать. Своїм Духом Богом, вашим Богом. Алілуя. Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Дякую.
Дякуємо.